І я сиджу, і мені так хочеться дьорнуть, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. сто шістдесят тисяч євро штраф, якщо в літаку потягнуть за аварійний вихід, хоча б дотронуться. Значить, є тут оці місця, знаєте, де типа сидіть е, просторно, і тут є два аварійних виходи. Тут один, тут другий. Коротше, колись летіла жі... Я сиджу, і мені так хочеться дьорнуть, от реально просто щось в голові каже: дьорни, дьорни, дьорни. А є реальний випадок, коли люди дьоргали, останній з них, е, дівчина летіла, здається, в Португалію чи куди, і просто по приколу сліганця дьорнула, ще коли на землі була, от як я зараз, бачите, я на землі. сто двадцять п'ять тисяч євро заплатила. Двері навіть не відчинились. Зрозуміли? Представляєте? Я не, я не розумію, де літати. Сідаєш спереді, тебе газлайтять. Сідаєш е, в оцих всіх містах, е, ну, тісно, сідаєш тут, <laughs> на, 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 на квартиру можна попасти. Отака от історія. Ну, коротше, ти сидиш і чуть-чуть такий перенаклонений. Отака от історія. А взагалі, чого я переїхав з Британії в Європу, от ви мене питали, бо надоїло літати. Дуже, дуже набридли самольоти. Класно, сів на машину і поїхав де захотів. І в цьому плані Європа класна. І Німеччина при всіх своїх мінусах теж в цьому плані прикольна, бо е, все, все, ти в центрі знаходишся. Ти сів на машину, через три, чотири, п'ять годин ти вже е, в столиці інакшої країни, а біля тебе країн десять різних вообще. Ну, така от історія, друзі. Все. Чи, чи, е, чи, чи, чекаю вас в коментарях, і, і мені цікаво, може, хтось із вас напише з каталажки, бо вже сидить за цю історію, коротше.